Нещодавно при двох кластерних медичних закладах Житомира створили наглядові ради, які контролюватимуть роботу керівників лікарень і вноситимуть пропозиції для покращення надання послуг пацієнтам. До їх складу увійшли і незалежні представники громадськості.
В квітні 2024 року була створена конкурсна комісія, в яку входили представники Житомирської міської ради, представники Департаменту охорони здоров'я обласної військової адміністрації, а також представники громадських організацій. У нас були представлені дві громадські організації – це «Нехай твоє серце б'ється» і «Час змін».
До складу наглядової ради при КП лікарні номер 2 імені Павлусенка входить 9 осіб. Головою обрали Любов Цимбалюк. При КП лікарні номер 1 – 7. Очолила її Наталія Леонченко, що не сподобалося житомирянам.
Такі люди, як Наталія Леонченко, яка просто є головою проросійських сил, п'ятою колоною на нашій Житомирщині, вона просто ніякого не має морального права очолювати ніяких комісій, не тільки вона, а всі проросійські сили і люди, які пов'язані з ним.
За словами Марії Місюрової, голову наглядової ради обирали методом таємного голосування.
Хочу підкреслити, що ні міська рада, ні управління охорони здоров'я, ні виконавчий комітет в голосуванні участі не приймає. Це таємне голосування шляхом простої більшості голосів серед членів обраної вже затвердженої сесії наглядової ради.
Саме такий спосіб обрання затверджений Кабінетом міністрів у типовому положенні про наглядову раду закладу охорони здоров'я. Активісти ж прагнуть побачити протокол голосування на власні очі.
Яка б вона не була просто ця наглядова рада, там з якими функціями, вона все одно впливає на наше життя. Я, наприклад, ніде не чув. Можливо, ви чули позицію Наталії Леонченка про те, що хто у нас є ворогом. Я досі не чув. Партія регіонів, потім вона стала ОПЗЖ. Коли почалась повномасштабка, вони всі присіли, їх не було ніде, нічого не видно. Зараз вони вже, якщо вони не розпустили крилля, то вони вже просто стають на ноги, вони вже починають лізти потрохи, щоб впливати на наше життя. І я рахую, що ми, як громада, маємо зробити все для того, щоб ми їх не бачили ні в яких прошарках нашого взагалі життя.
Анна Чепель, Роман Орлов, телеканал СК1.
Під час 48-ї позачергової сесії Житомирської міської ради депутати виділили близько 20 мільйонів гривень з бюджету громади на запити Збройних сил України. Окрім того, кошти виділили і для працівників дошкільних закладів освіти обласного центру. Відтепер вони отримуватимуть доплати у розмірі 1300 гривень.
Це сума 13 мільйонів 609 тисяч З січня по червень включно, а далі ми будемо цю практику теж продовжувати.
Нещодавно Житомирська міська рада отримала державні субвенції, завдяки яким у ліцеях та дитсадочках міста проводитимуть корекційні заняття для дітей із особливими освітніми потребами, а також педагоги отримуватимуть доплати до заробітної плати.
В частині виконання постанови щодо доплати педагогічним працівникам щомісячно у сумі 1300 гривень, це майже 30 мільйонів, з січня по серпень місяць.
За словами Галини Шиманської, таку ж доплату отримують працівники наукових ліцеїв та приватних шкіл. Під час позачергової сесії депутати неодноразово наголошували на потребі надавати надбавку і іншим технічним працівникам дитсадків та загальноосвітніх закладів.
У нас є так само педагогічні працівники, які працюють в позашкіллі, які працюють з гуртками, але ці питання для того, щоб виносити надалі, їх треба глибоко вивчити, подивитися на спроможність місцевого бюджету, а далі приймати рішення.
Артем Сидорчук, Дмитро Половинка, телеканал СК1. За статистикою, на 1 вересня 2024 року у Житомирі закрили 52 групи у закладах дошкільної освіти. Це майже 5 великих садочків, пояснюють у міській раді. На початку року з експлуатації також вивели Житомирський дитячий садок номер 32, на реконструкцію якого виділяли понад 40 мільйонів гривень.
Вимога сьогодення: там має бути укриття. Ми шукали довго спонсора на те, щоб це укриття побудувати. Ціна питання 60 мільйонів. Ми, як місцевий бюджет, не потягнемо таке будівництво.
Під час позачергової сесії Житомирської міськради депутати розглядали питання про переміщення одного з закладів профтехосвіти, будівлю дитсадочка номер 32. Ключовим моментом стало обговорення місцезнаходження обладнання, яке закупили під час облаштування ДНЗ.
Я знаю, що ліжка, можливо, були перевезені в 65-й садочок.
А на підставі чого їх перевезли? Хто дав дозвіл?
Ну, бо це по інформації Департаменту освіти.
Ні, так хорошо, а хто? Тобто департамент освіти настільки безсмертний, що він може собі покинути сесію передчасно, давати дозвіл з погодження як мінімум з профільним заступником. Ну, хтось дає дозвіл, чи дає дозвіл той, який хоче, дає дозвіл. Якщо їх вивезли, то, можливо, рішення виконкому було?
Дозвіл – це рішення виконкому або рішення сесії. Ні.
Тобто, але є інформація, що ліжка вивезли.
Аби вирішити питання переміщення закладу профтехосвіти у будівлю садочка номер 32, створено групу з числа депутатів міськради. Варто зазначити, поблизу будівлі дитсадка є укриття, розташоване на необхідній відстані для безпечного навчання здобувачів профтехосвіти.
Якщо ми говоримо про старших дітей, то в нас же ж не всі школи мають укриття.
Там територіальна близькість 500 метрів, діти можуть йти в укриття. Якщо говорити про 32-й садочок, то там таке укриття є.
Депутати також озвучили недоцільність передачі майна громади у державну власність та запропонували інший варіант.
20-те училище, якщо ми його передаємо, ми передаємо в державну власність, нашу власність, яка належить нашій громаді. Не просто ж навчальні корпуси, там є гуртожиток, там є стадіон. І ми це все віддаємо, ми така крута, багата от громада. Можливо, треба її віддати за гривню, просто в оренду. Знайти це правильне рішення.
Однак питання переміщення 20-го училища у будівлю 32-го садочку досі залишається відкритим, пояснюють депутати. Артем Сидорчук, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
У 2024 році в Олевській міській раді провели 15 сесій, на яких прийняли 420 рішень. Здебільшого всі стосувалися підтримки Збройних сил України та задоволення потреб наших військових.
У нас є прийнята програма «Спротив», на якій було по заявках військових частин, по заявках хлопців, які служать, придбано такі речі, як мавіки, Т-3, мавіки, Про, багато ребів придбано, тепловізорів придбано. Всі, скажімо, які прохання були від наших хлопців або частин, було задоволено, прийнято. Загальна сума склала 7,2 мільйона гривень.
Загалом за рік міська рада змогла придбати та передати захисникам 16 ребів, 13 мавік, 18 FPV-дронів, 13 тепловізорів, 8 зарядних станцій, 6 старлінків, 8 генераторів, прожектори, спорядження, захисні костюми та інше. Окрім того, за час повномасштабного вторгнення Олевська громада забезпечила військових майже сотнею автомобілів. Зокрема, за 2024 рік різні військові частини отримали 45 машин.
Це повністю підготовлені, відремонтовані, пофарбовані і передані. А також ми 9 автомобілів капітально відремонтували, які вже були на фронті, повернулись на відновлення і, відновившись, вони повернулись назад, скажімо, для несення бойової служби. Автомобіль – це транспортний засіб, який не тільки перевозить особовий склад, а також доставляє продукти харчування, зброю, поранених бійців до лікарень, військових госпіталів і так далі.
Окрім того, упродовж року Олевська міська рада виділяла матеріальну допомогу жителям громади, які цього потребували.
Майже на кожній сесії у нас є виділення матеріальної допомоги. Загальна сума за 2024 рік склала 4,7 мільйона гривень. В основному це допомога нашим пораненим хлопцям, які проживали на нашій території.
Ну і також там онкозахворювання.
Від початку повномасштабного вторгнення Олевська громада прийняла 2,5 тисячі внутрішньо переміщених осіб. На сьогодні ж таких залишилось близько 400. Усі вони отримують допомогу, розповідає Сергій Лисицький.
Поки вони в нас тут знаходяться, ми завжди їх підтримуємо, знаходимо їм житло, забезпечуємо продуктами харчування. Вони користуються послугами наших лікувальних закладів. Вже навіть їхні дітки ходять до шкіл, садочків і так далі. Тому постійно підтримуємо ці родини.
Упродовж 2024 року відділ культури та туризму Олевської міської ради провів десятки заходів. На сцені виступали як місцеві, так і відомі зірки.
Незважаючи на те, що воєнний стан, ми працюємо як культура, не зупиняємось. Ми проводимо масові концерти і по селах, по всій громаді, виставки, ярмарки, обласний навіть концерти, конкурс фестивалю «Різдвяної зірки» у нас був і знову ж проведений, він вже п'ятий. Якщо є великий масовий захід, значить об'єднуються всі. Хтось співає, хтось пече, але залучаємо всіх до цієї справи.
На таких заходах завжди є скриньки для збору коштів, тож охочі можуть задонатити на потреби нашої армії. Анна Вжесінська каже, це допомагає населенню відволіктися, отримати позитивні емоції. У той же час ніхто не забуває про важливість допомоги військовим.
Були люди, яким це не до вподоби, ніби то ж війна і не можна. Але культура – це ж не тільки про танці, збереження традицій та звичаїв, це ще й про ментальність, про яку сьогодні ми обов'язково маємо пам'ятати. І, на мою думку, ці заходи, вони допомагають людям і трошки ментально розвантажитись, тим більше, що в такий складний час потрібно інколи переключитись.
За словами депутатів фракції «Слуга народу» Олевської міської ради, основним напрямком роботи цьогоріч так само стане допомога воїнам, аби разом наближати нашу перемогу. Окрім того, акцентуватимуть увагу на розвитку освітніх закладів громади і спорту.
Громадський транспорт є буденністю для мешканців міста, адже багато людей користуються ним щодня. Запитаємо житомирян, як вони оцінюють роботу громадського транспорту.
Добре оцінюю. До нас в мій район пустили зараз дуже гарний автобус.
В принципі, непогано. Мені подобається, що можна і готівкою розрахуватись, і карткою.
Нормально. Нормально, хороша робота, їздять так, як треба. Мене устраює.
В принципі, нормально.
Мені здається, що нормально зараз. Все добре.
А, наприклад, щодо кількості?
Ну, буває, у вихідні дуже погано, звісно, ходять.
Я їжджу на авто, рідко користуюсь. Але, в принципі, я думаю, що достатньо.
Добре, мене влаштовує цілком. Помітно, що додано автобусів. Це помітно, да. Нових притом.
В принципі, все нормально, валідатори працюють, все їздить по часу, все добре.